Go, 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 go. And way down we go, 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 go.
Щойно ми переглянули фільм «Логан Росомаха», і сказати про нього найважливіших можу лише три слова. Ідіть в кіно. Це неймовірно гідне, правильне, сильне і зворушливе закінчення всієї історії Росомахи в кіно. Це той фільм, якого ми заслуговували, це той фільм, якого Хью Джекман заслуговував, аби нарешті закінчити своїх сраних 17 років рабства. У ньому прекрасно... Окей, не все. Є певні моменти, є дебільнощі на кшталт влучності окремих тиражних ворогів, яка гідна золотої медалі школи космодесантників. Є екшн-монтаж того ж таки університету Паркінсона. Є певні дебільні моменти, які в цілому трошечки-трошечки десь у певних ситуаціях затьмарюють загальне враження, але повірте, все решта просто прекрасне. Важливо те, що у фільмі рейтинг R, він не просто поставлений для необдуманого екшену і жартиків. До речі, у фільмі дуже класні жартики. Я не люблю жартики в кіно, ви самі знаєте, але тут не придертеся. Все на своїх місцях, все супер. І рейтинг R фільм використовує правильно. В ці моменти, коли на екрані буде творитися криваве місиво, фестиваль кінцівок і таке інше, воно потрібно самій ситуації, воно потрібно в цей конкретний момент часу і трясся. От знаєте, чим міряється успішність фільму? Це коли ви думаєте, чого в ньому є зайво, що можна викинути. І якщо вже до цього дійшло, за 2 години Росомахи майже нічого не треба викидати. Тут все на своїх місцях. Фільм, де треба, він драйвовий, де потрібно, він повільний, він зворушливий і він дозволяє людям бути людьми. Це найважливіше, що опускали в усіх попередніх фільмах, що в принципі в кінокоміксах не дуже то й толерують. Але така увага до деталей, така увага до дрібниць. І я, чесно, не брешу, заплакав 2 рази. Воно було того варте. Детальний опис усього іншого з'явиться в нас на сайті доволі скоро. Затямте, це не Old Man Logan, це не The Last of Us, ніяким боком. Трейлери вас обманюють. Це самодостатня, супер крута, супер повноцінна і історія про Росомаху. Ідіть в кіно. Ви не пожалкуєте, безумовно. Ідіть в кіно відразу ж, прем'єра 2 числа. Ідіть в кіно. Кіно. Бачите, там вивіска, кіно. Ідіть туди. На цьому все.
'Cause they will run you down, down to the door. Yeah, someday we'll run you down, down till you fall.